Вітаю, друзі, на зв'язку Боні, і сьогодні вам покажу просто мега-супер бомбічну тактику, спам-тактику військ на столиці. Це буде Graveyard Spell, та ж банка зі скелетами з нового оновлення, і також всім відомий таран чи Battle Ram, як він називається англійською мовою. Насправді тактика максимально, максимально реально crazy, тому що, ну, майже не потрібно там думати. Ти просто викидуєш, єдине, що потрібно, мабуть, викинути правильно банки, тоді, коли тут куди треба, і все, в принципі, далі все вирішує механіка самої гри. Тож сідайте зручніше, беріть щось гаряченьке, ми починаємо огляд цього crazy спам сету в столиці. Поїхали. Насправді, коли я перший раз побачив цю спам-тактику, я просто був в шоці. Я чесно вам скажу. Давайте, що я буду вам розказувати, коли можна просто подивитися на цей crazy сет. Давайте, так, у нас є район кульок. Давайте перейдемо туди. Що йде в цей сет? Як ви бачите, 28 таранів. Ну, все залежить від того, наскільки у вас є прокачані лагеря, і також прокачані лагеря, в принципі, більше нічого не залежить. І ще само корито від spell заклинань. Коротше кажучи, де 28 таранів, 8 магів і 3 банки Graveyard Spell. Тож починаємо. І так, який принцип, в принципі, атаки? Саме головне зробити так, щоб увесь деф максимально заплутався і не розумів, що тут відбувається на цій карті. Тому ми зараз будемо кидати як? Ми кидаємо сюди один, сюди один і, напевно, кинемо сюди один. Тепер починаємо. Починаємо просто бити. Те ж саме робимо тут. І пускаємо магів. Також робимо це і тут. Кинули магів, маги підчищають, все максимально те, що із дефа агриться. Кидаємо ще одного мага, агриться на велику, просто величезну купу скелетів, на величезну купу маленьких варварів. Просто подивіться, що відбувається.
І, в принципі, таку карту можна було би, напевно, закрити, я думаю, що хогами з луками, чи навіть луками на луками, напевно, ні все-таки. А ось хогами, скоріш за все. Але, тим не менше, ви подивіться. Ага, блін, тут, коротше, зверху, бачите, збили. І є можливість того, що зараз ми з вами не закриємо цю карту. Ну, подивимось, але, скоріш за все, що ні. Але потенційно непогана була атака, насправді. Тому ж... Ну і тим не менш, все одно майже 4К заробили золото. Це просто чудово. Давайте вже доб'ємо, щоб воно не залишалося. Давайте ще раз доб'ємо. Раз, два, три. І заспамимо максимально. Давайте ось так от. Скоріш за все, що наступну атаку я спробую все-таки трошки продумати, куди мені конкретно кидати банки Graveyard Spell. Ну, давайте зараз переходимо на район візардів і тут дивимося, що ми можемо зробити. Хочеться забрати все-таки це за дві атаки. А тому ми зробимо наступне. Ми кинемо сюди, ми кинемо сюди і ми кинемо сюди. І почнемо. Давайте спамити. Раз, два, три, чотири. Так, викидуємо 4 маги. Вони зараз домівлю позбивають і підуть далі. А ми ці 4 маги докидуємо в центр. І продовжуємо викидувати. Ох ти боже. Скільки ж всього. І просто подивіться, скільки таранів просто проходить всередину. На них максимально агриться увесь деф, агриться на скелетів і майже не чіпає магів. Насправді, якщо навчитися, то дуже і дуже непогані результати можна отримувати з цією тактикою. І скільки ми з вами збили? Збили 41%. Не сказати, що супер, але теж непогано. Так, наступна тактика у нас, атака точніше у нас буде. Так, куди ми можемо кинути?
Хочеться просто збити усі пушки великі. Тому що якщо, наприклад, в центрі, сюди в центр і все зайдуть і проб'ють, то коли вони дійдуть до приблизно цієї точки, то, скоріш за все, що пушки рознесуть всі ці скелети. Тож, давайте спробуємо, що вийде, то вийде. Це мої перші атаки, я не атакував, я хотів разом з вами потестити цю тактику, тому як є. Так. Давайте, напевно, кидаємо сюди, сюди і ось сюди. І подивимося, чим це все закінчиться. Так, 4 маги сюди, 4 маги сюди. І дивимося, що буде відбуватися. Всі маги, звісно, да. Не потрібно було їх випускати. Мінус 4 маги, бо так просто впусту. Але подивіться, просто подивіться, скільки цих скелетів. Ви просто їх подивіться. І тут єдине, що, звісно, взагалі погано, що, наприклад, якщо буде дуже багато гіг-бомб всередині, то сенсу від цієї тактики ну просто ніякої нема. Але, тим не менш, як спам-тактика на деяких картах, чому ні? Дуже прикольна штука, насправді. Ну, зараз подивимося, чи справиться оця куча варів. Хоч ні, не справиться, все. Розбили їх. Що можна, в принципі, сказати про цю тактику? Як мінімум, розбивати спокійно, не напрягаючись кожну карту з трьох атак, так, це воно. Для тих особливо, хто не вміє атакувати. А столицю навряд чи можна буде розбити таким військом, таким сетом, тому що там є ТХ, який б'є дуже больно, там дуже багато ракет і всього іншого. Тому навряд чи для столиці це покатить. А ось всі інші райони, і, напевно, також ще район драконів. Теж цей сет не покатить туди. Давайте спробуємо, у мене ще є дві атаки, закриємо все ж таки цю карту цим сетом ще раз. Давайте сюди, сюди, сюди. І викидуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Тут, я думаю, що без проблем ми все розіб'ємо, тому що дефа мінімум, і навіть ці пушки, які розносять наших мальків і скелетів, і мініваріків, не допоможе. Ну, ось ми бачимо, що все розбите. Просто я не знаю, воно реально crazy. Стільки, стільки війська, просто спам такий максимальний. Як у мене планшет не завис, я не знаю, просто з цією грою. Так, давайте, напевно, використаємо останню на районі варів, останню атаку. Так, тут у нас велике скупчення, тут є ракета, яке все порішає, а ми все-таки з вами спробуємо. Спробуємо розбити з вами центр. Ось тут десь, напевно, будемо. Зараз кину. Раз, два, три. І починаємо розбивати. Напевно, ще хочеться от сюди пустити. Хай буде. І подивимося, що у нас з вами виходить. Як ми бачимо, просто величезна куча війська. Ви подивіться, скільки скелетів. І навіть нічого, навіть ракета не може зробити. Давайте, маги, рішайте. Фух. Таке враження, що просто центр прожарився усім, чим тільки можна. Так, атаки у мене закінчились. Коротше, ну, ось таке відео. Пробуйте. Я не можу сказати, що це прям must have, тому що, ну, не на всі, напевно, бази і райони воно підходить, і, напевно, не дуже розумна тактика, тому що вона спам-тактика, і думати, куди що кидати, як піде, тут теж особливо не потрібно. Але, напевно, все-таки інколи чисто пофанитись, чому ні, мені здається. А для цього, як мінімум, щоб думати, є інші тактики, наприклад, пушки, повозки, гігі, маги плюс луки, луки плюс хоги. От я не так давно, ви знаєте, знімав відоси про луки, в принципі, луки плюс хоги. Оце це 100% must have, тому що там все-таки і на швидкість, і щоб не дати вам заснути, і просто думати, куди кидати ці луки, як пройти з рейджем туди чи в інше місто. Коротше, оце так, це must have. А ця тактика, ну, як фан, чому ні?
Мені, в принципі, сподобалося, тому що вона реально crazy. Якщо вам такий відео сподобався, такого формату, то, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і також коментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хочу нагадати, що, будь ласка, донатьте на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. На цьому в мене все. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!